Привіт, друзі! Кожного разу, коли ми замислюємося над таємницями людського буття, ми торкаємося не просто зовнішніх явищ, а глибоких внутрішніх парадоксів. Один з найгостріших і найнесподіваніших парадоксів сучасності змушує нас замислитися, чи не веде наша власна еволюція, наш інтелект, наше прагнення до пізнання до біологічного глухого кута? Ми звикли вважати, що розум – це ключ до виживання, до успіху, до процвітання. Ми будували на цьому підґрунті цивілізації міста, наукові теорії. Але чи не виявилося, що в цьому тріумфальному марші розуму схована прихована іронія? Уявіть собі незрозумілу загадку, що розгортається перед нашими очима. У місцях, де світло знань сяє найяскравіше, де прогрес досяг небачених висот, де технології перетворили повсякденність на наукову фантастику, рівень народжуваності невпинно падає. Це не наслідок воєн чи епідемій, це вибір, це тихий, несвідомий вибір, що здійснюється мільйонами людей. Чим більше ми знаємо, чим вище наш рівень освіти, чим глибше ми занурюємося у світ ідей, тим меншою стає наша схильність продовжувати себе в часі. Це явище змусило дослідників заглянути за лаштунки очевидного. Багаторічні дослідження сімей по всьому світу показали шокуючу закономірність. Кожен додатковий рік, присвячений освіті, кожен крок вгору по сходах інтелектуального розвитку, здається, зменшує ймовірність того, що ми станемо батьками. Це ніби наш мозок, розвиваючись, вибудовує невидиму стіну між нами і нашим біологічним призначенням. Чи може інтелект, який колись був нашим найбільшим союзником в боротьбі за існування, тепер став нашим найжорстокішим ворогом у боротьбі за продовження роду? Почнемо з найочевиднішого і найбезжальнішого фактора – з економіки. Розум, що звик аналізувати, розраховувати, прогнозувати, застосовує ці інструменти і до найінтимніших сфер нашого життя. Коли ми думаємо про народження дитини, наш мозок, наповнений знаннями, вмикає режим фінансового аудиту. Ми бачимо не просто миле дитя, а багаторічну дорогу інвестицію. Ми прораховуємо витрати на освіту, на охорону здоров'я, на додатковий простір, на дозвілля, на все те, що, як ми вважаємо, потрібно для правильного виховання. І тут криється підступність. Наш розум, зважуючи ці числа, робить цілком логічний висновок. Діти – це, можливо, найдорожча і найменш передбачувана інвестиція, яку можна зробити.
І не тому, що ми менше любимо, а тому, що ми занадто багато знаємо. Ми знаємо ціну кар'єрних можливостей, втрачених через декретну відпустку. Ми знаємо вартість якісної освіти. Ми бачимо майбутні ризики і фінансові обмеження, які менш обізнані люди просто не враховують. Їхні рішення ґрунтуються на емоціях, традиціях, інстинктах, і вони народжують. Ми ж, озброєні аналітичним апаратом, часто зупиняємося в роздумах. Але фінанси – це лише частина загадки. Набагато глибше лежить психологічний аспект. Розумні люди часто страждають від так званого паралічу аналізу. Цей феномен знайомий кожному, хто хоч раз намагався прийняти важливе рішення, зважуючи всі «за» і «проти» до нескінченності. Ми хочемо бути не просто батьками, а ідеальними батьками. Ми читаємо сотні книг про виховання, вивчаємо різні методики, плануємо життя дитини з моменту зачаття. І в цьому нескінченному процесі підготовки ми ніколи не відчуваємо себе готовими. Завжди бракує ще одного курсу, ще однієї книги, ще одного року для досягнення ідеальної стабільності. Досконалий момент для батьківства ніколи не настає, тому що досконалості не існує. Наш мозок, який звик до раціонального планування, до логічного вибору, не може відпустити контроль і просто піддатися емоційному імпульсу. Навіть коли серце шепоче про глибинне бажання мати дитину, розум відповідає безжальним списком перешкод і невизначеностей. Це внутрішнє протистояння між емоційним бажанням і раціональним аналізом стає непереборною перешкодою. Ми перестаємо слухати інстинкти, які мільйони років вели нас вперед, і починаємо слухати логіку, що веде нас у глухий кут. Сам Чарльз Дарвін, геній еволюції, передбачив цей парадокс. Він розумів, що цивілізація, створюючи умови для процвітання найрозумніших і найосвіченіших, одночасно може від'єднати їхній репродуктивний успіх від їхніх інтелектуальних якостей. Протягом мільйонів років еволюції інтелект був прямим шляхом до виживання і до передачі генів. Розумніші мисливці виживали, розумніші матері краще піклувалися про потомство. Але в сучасному світі це рівняння змінилося.
Сьогодні розум веде до освіти, освіта – до кар'єри, кар'єра – до фінансової незалежності і широких можливостей. І в цьому ланцюгу діти перестають бути необхідністю для виживання. Вони більше не є єдиним шляхом до самореалізації чи єдиним засобом забезпечення в старості. Розумні люди знаходять інші шляхи для реалізації свого потенціалу, для заповнення свого життя змістом, через подорожі, через творчість, через професійні досягнення. Це не означає, що еволюція зламалася. Вона просто працює в нових умовах, які ми самі створили. Ми живемо в епоху, коли культурні послання, що оточують нас, радикально змінилися. Ще покоління наших бабусь і дідусів жило в світі, де дорослішання автоматично означало шлюб і дітей. Альтернативи практично не існувало. Сьогодні ж соціальні мережі бомбардують нас образами успішного, безтурботного життя, де немає місця дитячому галасу і фінансовим обмеженням. Нас оточують історії про трудоголіків, які працюють по вісімдесят годин на тиждень, про тих, хто досягає фінансової незалежності до тридцяти років. Батьківство в цьому наративі часто зображується як перешкода або навіть жертва, на яку потрібно піти. Для осмислених людей, які здатні критично аналізувати ці послання, виникає складна дилема. Вони бачать, що батьківство в сучасному світі часто означає кар'єрні компроміси, фінансові обмеження і зменшення особистої свободи. Крім того, культура перфекціонізму створює нереалістичні стандарти правильного батьківства. Ми віримо, що сучасні батьки мають бути не просто годувальниками, а особистими тренерами, репетиторами, психологами, організаторами дозвілля для своїх дітей. Це інтенсивне батьківство, що вимагає неймовірних зусиль і ресурсів, особливо лякає тих, хто розуміє складність цих завдань. Але чи є цей парадокс непереборним законом? Чи можемо ми знайти вихід? Досвід деяких суспільств свідчить, що так. Деякі країни знайшли способи подолати структурні перешкоди між інтелектуальними досягненнями і сімейним життям. Вони створили системи, які щедро підтримують сім'ї через фінансову допомогу, безкоштовні дитячі садки, оплачувані батьківські відпустки, які батьки можуть ділити між собою. Вони сформували культуру, яка розглядає батьківство як найвищий прояв людської зрілості, а не як перешкоду на шляху до самореалізації.
Ці приклади доводять, коли суспільство усуває цей хибний конфлікт, коли воно робить вибір на користь сім'ї, парадокс Дарвіна починає зникати. Коли батьківство перестає бути економічним тягарем і психологічним лабіринтом, розумні люди знову можуть повернутися до своїх інстинктів, не відчуваючи, що вони жертвують своєю свободою чи кар'єрою. І тут на допомогу приходить технологія. Четверта промислова революція вже почала змінювати самі основи нашого демографічного парадоксу. Віддалена робота, штучний інтелект, автоматизація – всі ці зміни створюють можливості, про які ми могли лише мріяти. Батьки можуть проводити більше часу з дітьми, не знижуючи свою продуктивність. Технології беруть на себе рутинні завдання, звільняючи час для найважливішого – для людського спілкування, для творчості, для емоційного зв'язку. Уявіть майбутнє, де віртуальні асистенти допомагають з нічними турботами, де розумні будинки забезпечують безпеку та комфорт. Уявіть, як біотехнології розширюють репродуктивне вікно, даючи можливість жінкам відкласти материнство, не втрачаючи фертильності. Можливо, майбутнє покоління не буде змушене вибирати між кар'єрою та дітьми, тому що сама концепція традиційної кар'єри зникне. Коли штучний інтелект візьме на себе рутинну роботу, людська цінність буде зосереджена на емоційному інтелекті, на стосунках, на якостях, які прекрасно розвиваються саме в процесі батьківства. Отже, ми стоїмо на перехресті. Перед нами три можливих шляхи. Перший – великий фільтр. Парадокс поглиблюється, і розвинені суспільства поступово вимирають, а їхнє місце займають інші. Це сценарій, який не є неминучим, але можливим, якщо ми не зробимо свідомого вибору. Другий шлях – велика адаптація. Технології та соціальні інновації повністю вирішують конфлікт між розумом і батьківством. Суспільство перебудовується навколо підтримки сімей, і освічені люди знову починають народжувати багато дітей. І третій, найдовший шлях – еволюційний стрибок. Коли природна і штучна селекція створює новий тип людини, що поєднує високий інтелект з сильними батьківськими інстинктами. Який з цих шляхів ми оберемо? Це залежить від рішень, які ми приймаємо сьогодні. Наше суспільство створило хибну дилему, змусивши людей вибирати між розвитком розуму та продовженням роду, хоча історично ці речі завжди йшли пліч-о-пліч.
Можливо, справжня проблема не в тому, що розумні люди не хочуть дітей, а в тому, що наше суспільство ще не готове прийняти і підтримати їх у цьому бажанні. Чи можете ви уявити світ, де найосвіченіші люди є також найщасливішими батьками? Де нобелівські лауреати пишаються не лише своїми відкриттями, а й численними нащадками? Такий світ можливий. Він вже існує в деяких куточках нашої планети, і технології відкривають перед нами нові небачені можливості. Еволюція не стоїть на місці. Це питання торкається кожного з нас, незалежно від того, чи є у нас діти чи ні. Адже майбутнє людства – це відповідальність усіх нас.